Відтепер на автобусах, що перевозять персонал Південноукраїнської АЕС, розміщені ось такі таблички. Зовнішній вигляд їх ще буде коригуватися, а от інформацію вони містять наступну: номер маршруту, напрямок із зазначенням зупинок та QR-код.
Можна буде написати оперативно ту інформацію, яку він хоче донести. Чи це, наприклад, там, зауваження по технічному стану автобуса, зауваження по тому, як водій виконував доставку, чи то на роботу, чи з роботи, чи не порушував правила дорожнього руху. Зауваження чи пропозиції по зупиночним комплексам, за які відповідає в першу чергу орган місцевого самоврядування, ну і багато-багато іншого.
Над запровадженням нової ініціативи спільно працюють відділ соціальних програм та автотранспортне господарство. За словами начальника відділу експлуатації АТГ, окрім інформаційних табличок на передньому та боковому склі, в кожному автобусі також є інформація про водія, який здійснює перевезення.
Це зроблено для поліпшення та для проінформованості персоналу, який ми перевозимо кожен день на роботу і з роботи, а також для поліпшення і повищення рівню перевезень. Так же само для транспортної дисципліни. Це теж немало важливо при перевезенні персоналу, тому що це люди, це дуже важливе перевезення.
Нові інформаційні таблички стануть у пригоді усім працівникам підприємства, а особливо новоприйнятим, говорить керівник відділу соціальних програм. Обрати зручний для себе маршрут можна, скориставшись офіційним сайтом підприємства.
Це одна із сторінок сайту нашого підприємства. Ви бачите, тут є закладка «Робочі перевезення».
Або ж ознайомившись з інформацією на автобусній табличці. У тестуванні задіяні автобуси, які здійснюють перевезення за сімома основними маршрутами, якими персонал Південноукраїнської АЕС доставляють на роботу.
Якщо брати від атомної станції, це маршрут в місто по вулиці Європейській, по проспекту Незалежності і по вулиці Набережної Енергетиків. Також додаються маршрути, які йдуть через проспект Незалежності на МПЗ і в подальшому на Костянтинівку.
Уся інформація, яку надаватиме персонал, що пересувається автобусами, надходитиме до адміністрації Південноукраїнської АЕС. Там її оброблятимуть, аналізуватимуть та за необхідності вноситимуть корективи у систему робочих перевезень.